Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. У росіян знову істерика. Пише терорист-сепаратист підполковник ФСБ Гіркін. Нарастает вал сообщений о сосредоточении сил противника на угледарском направлении. Мне они приходят тоже, не только из интернета беру. У нас же, насколько мне известно, из первых уст на этом участке картина не сильно отличается от той, которая имела место в районе Балаклеи неделю назад. Подробности приводить не могу. Кому надо, сообщил. С точки зрения противника, удар на этом направлении вполне логичен, пока командование ВС РФ не успело вывести туда резервы из оставляемой Харьковской области, и сулит отличные перспективы с прорывом к побережью Азовского моря и непосредственно к Волновахе и Мариуполю. При удаче фронт может обрушиться точно так же, как под Изюмом. И, кстати, совершенно не исключены удары на других направлениях Запорожского фронта в районе Пологи, Гуляйполя. Що ж, захист російських окупантів слабкий на деяких ділянках фронту, що може призвести до нових контрнаступів ЗСУ. Наразі українські війська успішно наступають на Ізюм та на Херсонщині. Проте за потреби командування може спланувати несподівані атаки аж до Донецька. Про це виданню «Обозріватель» розповів підполковник запасу ЗСУ Роман Світан. За його словами, брак особового складу росіян змушує їх роззосереджувати сили, чим користуються ЗСУ. Практично по всій лінії фронту можливі такі обвалення фронтів, де це може бути і розвиток наступу на Берислав з-під Давидового Броду. Дуже перспективно зараз там розвивається плацдарм, наші війська його розширюють, і вихід на Мелітополь також перспективний. Захід до Донецька – один з моментів, які можна використовувати як контрнаступ. Вихід із Сіверська у бік Лисичанська також перспективний. Там зараз дуже пористий фронт і немає посилення практично ніякого. Контрнаступ у районі Бахмута можливий, зазначив підполковник. Він заявив, що після Куп'янська українська армія може зайнятися вичавлюванням ворога із Ізюма. Ми вийдемо з півночі та підійдемо до Слов'янська, тобто ось всі ці моменти, що в оточенні знаходився Слов'янськ і Краматорськ, ми знімемо і далі можемо працювати по лівому березі Сіверського Дінця, і це дуже важливо. Лівий берег Сіверського Дінця – це Рубіжна, це Сєвєродонецьк, тобто ми будемо далі виходити на Сватове з двох сторін, з півдня та з боку Ізюма. І це звільнення Луганської області, причому не з правого берега, там, де у нас Лисичанськ та Сіверськ, а з лівого берега Сіверського Дінця, там, де Сєвєродонецьк та Рубіжне, розповів Світан. Зазначимо, на тлі успішного контрнаступу ЗСУ глава так званої ДНР Денис Пушилін втік з Донецька. Керівник окупаційної адміністрації найімовірніше перебуває на території Росії. ЗМІ отримали інформацію, що бойовики в ДНР почали панікувати через контрнаступ ЗСУ на фронті. Однією з причин стала відсутність чоловіків, яких вдалося б мобілізувати. Переважну більшість людей призовного віку з псевдореспубліки вже відправили на війну проти України. В результаті керівник так званої ДНР Денис Пушилін прийняв рішення втекти з Донецька. Джерело в українській розвідці не розповіло, куди саме відправився глава окупаційної адміністрації, проте варіантів у нього небагато. Наймовірніше, Пушилін ховається десь на території Росії.
Тут відразу важливо відзначити, що інформація потребує підтвердження. Українська сторона поки ніяк не коментувала відомості джерела в розвідці. Тим часом вже у Луганській області також колапс. У станиці Луганській спостерігається черга довжиною 12 кілометрів із зрадників, які втікають у бік окупованого Луганська та Росії. Про це в коментарі РБК Україна повідомив глава Луганської ОВА Сергій Гайдай. Підбиту у боях ЗСУ техніку російські військові відтягують десь з Ізюмського напрямку, зазначив Гайдай. Разом з тим помітно активізувався партизанський рух. Невідомі вивішують українські прапори, як тільки окупанти покидають населені пункти. Колаборанти цьому не заважають через страх приходу ЗСУ, додав очільник Луганської ОВА. Більше того, ми фіксуємо, що вони, колаборанти, тікають в бік Луганська і в бік Російської Федерації, зауважив Гайдай. Гайдай переконаний, що після звільнення Харківської області окупантам більше не вдасться десь закріпитися через зруйновану ними ж інфраструктуру. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.